Доброго дня, мої хороші! Ми продовжуємо з вами вчити ментальну арифметику і давайте сьогодні розглянемо перше правило маленьких друзів на плюс-мінус 4. Нащо нам це потрібно? Коли у нас вже не вистачає кісточок, нам ці правила допоможуть додати 4. Щоб додати 4, нам потрібно додати 5 і відняти 1. Щоб відняти 4 і нам не вистачає кісточок, ми зробимо мінус 5 і плюс 1. Розглянемо ці правила на маленьких прикладах. Плюс 6. Мінус 4 за правилом. Мінус 5 плюс 1. Мінус 5 плюс 1. Мінус 2. Плюс 8. І мінус 1. Отримали 7. І наступний приклад. Плюс 6. Мінус 1. Мінус 5. Плюс 4.